Дуже просили огляд цієї мийки, це іспанська мийка, зараз я її обережно вам покажу. Знову ж таки, цю мийку зараз кінець листопада її замовили зону барбекю. Вона з аксесуарами, ось тут така дощечка, ось куландер, зараз я достану і вам покажу. Коли обирали цю мийку, я порекомендувала, ну, по-перше, зону барбекю, точно мийку з нержавійки, а по-друге, з сотами. Мені сказали, щоб можна було тут кидати шампура, відра. От якраз цей варіант. Яка вона важка. Так, цю мийку навіть якщо я дуже скрутюся, я в неї влізу ціляком і можна мені покупатися. Іспанська мийка, фірма Günter Hauer, гарантія п'ять років. Хух, п'ятдесят два сантиметри в довжину, п'ятдесят в глибину. Дивимося. Дуже-дуже просили мене декілька разів огляд. Так, оббита антишумкою. Ой. Так, ось так вона виглядає. Вона ось тут з бороздочками, ось на які ставляться аксесуари. Покриття соти, тобто вона не царапається, а ось тут зверху все поліроване. Отвір під змішувачі є, ось тут заглушечка. Сифон в комплекті є, кріплення в комплекті є. Пух, дуже важко. Так, ставимо аксесуари.